Вітаю вас, котики, пане та панове, добрий день, дуже радий вас вітати. Черговий раз Вуса Влог і Ухо для вас робить огляд всіх подій, які були у нас у світі Counter-Strike, плітки, трансфери і таке інше. Не забувайте, друзі, що завдяки Збройним силам України ми маємо можливість і можемо знімати це відео. Тому підтримуйте всіх, підтримуйте збори, підтримуйте волонтерів і, звісно, Збройні сили України. Поїхали! Тиждень мене не було. Як завжди, кожен тиждень ми, в принципі, намагаємося регулярно для вас випускати відоси, але тут треба було трішки перепочити, і поїхав я, подивився, як завжди, яка у нас гарна країна Україна. Ну і що я можу вам сказати? Тут питань немає. Хочете відпочити, не можете виїхати за кордон, я вам можу, особисто до мене звертайтесь, я вам дам е, багато прикольних і класних місць. Але, знову ж таки, сьогодні говоримо, як завжди, про Counter-Strike. Е, був такий у нас доволі насичений тиждень. Як ви знаєте, пан Сімпл в, був відправлений на лавку запасних і вже нібито шукає нові пропозиції. Я хочу процитувати те, що сказав Олександр. Що ж далі? Час зробити перерву, як я і хотів. Але це лише половина історії. Потрібно оформити документи та подбати про інших людей в моєму житті. Про перехід в іншу організацію ніколи не думав про це, але було б цікаво побачити пропозиції. Можливо, не на ролі снайпера, оскільки АВП не настільки сильне в новій грі, хоча ще нічого не вирішено. Я сподіваюся, що ви все одне будете, е, все одно будете вболівати за хлопців на майбутніх е, турнірах. Ну, насправді, е, ця не те, що заміна, а цей мув, напевно, навіть напрошувався. Останнім часом Наві, ну, не були, не мали таких сильних результатів, та і сам Сімпл е, якось так відчували, що він е, чи загуляв, чи втомився, чи я не знаю. Ну, е, зрештою, те, що він пішов, ну, для мене це особисто не було якимось таким неочікуваним е, мувом. І я вважаю, що, можливо, саме це таке, знаєте, оновлення, воно і було потрібно команді Натус Вінсера. Ну і вже є анонс, як ви знаєте, хлопця з чудовим ніком Wonderful, магічний, чудовий, неймовірний, неперевершений, вже підписала команда Натус Вінсера. А, така доволі суперечлива персона, багато хто його продовжує хейтити за те, що він грав з росіянами в команді Team Spirit, і це, в принципі, те, на що потрібно звертати увагу і про що потрібно наголошувати. Але я думаю, що Наві чудово розуміють репутаційні ризики в тому числі, тому Знаєте, на мою особисту думку, це найкращий варіант з усіх можливих. Ну, по-перше, це снайпер. По-друге, він талановитий, вісімнадцять років. Реально хороший, сильний гравець. Як він себе вже проявить в настільки потужному і сильному тір один колективі, ми побачимо. З часом тільки дистанція нам а, дасть відповідь на питання, чи дійсно він підходить цій команді. А, також Бондік згадував про те, що Вандерфул був замішаний ще з часів Траско в якихось іграх, а, в яких нібито були підставні матчі чи підставні результати. Коротше, в три два два його звинувачують. А, ну, знову ж таки, пруфів немає, підтверджень немає. Власне, сам пан Бондислав написав з цього приводу твіт, і я теж хочу вам його процитувати. Е, значить, він, на що він наголошує? Що е, вважає Вандерфула талановитим і гравцем з великим потенціалом, але е, є тема, е, є підозра три два два. І Влад сказав, що давайте, мол, взагалі, може, там на поліграф і таке інше. Ну, коротше кажучи, є дуже неприємний, скажімо так, бекграунд, але, знову ж таки, пруфів немає, ніякого підтвердження немає. Наві підписали собі гравця, хай з ним грають, хай розвивається, це українець, це, мені здається, головне. І далі вже будемо бачити. В принципі, по Твіттеру і по його висловлюванням видно, що він а, доволі, ну, адекватний малий. Побачимо, як воно буде далі. А, яке майбутнє у Наві, не знаю. Знову ж таки, тут все опирається в дистанцію, і найближчими турнірами ми вже побачимо, наскільки ця команда може бути сильна з Вандерфулом. Бласт, осінній Бласт, це якраз таки буде таке перше велике випробовування для команди Наві і для Вандерфула. Не знаю, мені подобається ця заміна, і мені подобається те, що Сімпл теж сів на лавку. Сашко активно казав про те, що чекає пропозиції, ми побачимо. Наві тут, в принципі, теж зацікавлені в тому, щоб вигідно продати Сімпла. Я думаю, що це якраз таки той гравець, якого будь-яка команда в світі захоче мати. Тут уже питання в сумі компенсації. Чи буде пішла епоха з Сімплом, і чи можна тут порівнювати дійсно з Маркеловим, так, знаєте, в, в соцмережах дуже багато про це говорять, але знову ж таки це дуже різні ігри, і це фактично різні ери, і це абсолютно різні точки входу. Тому я б навіть не порівнював. Різні ігроки, різні, різна ситуація, різні гравці, звісно, різна ситуація, тому е, не загос-, не загострюйте на цьому увагу, просто дивіться, спостерігайте і вболівайте за Наві. Головне, що головне, ми знаємо, що головне, що вони прибрали росіян зі свого складу і далі вже розвиваються в європейському напрямку. Ну а е, хочеться відмітити також твіттер команди Sprout, яка навіть українською побажала успіхів пану Ігорю у майбутньому.
Як завжди, дякую своїм друзям з VBET, в партнерстві з якими ми, власне, знімаємо вуса влог. Друзі, не забувайте обов'язково про те, що ви можете отримати вітальний бонус до трьох тисяч гривень. І в закріпленому коментарі долучайтесь, будь ласочка, і не забудьте поставити вподобайку. Дякую, VBET, за таку чудову студію. Дякую вам, що дивитесь відео і ставите вподобайки. Це дуже важливо для того, щоб відео побачило якомога більше людей. Така інформація, ви знаєте, коли взагалі у нас такий був буремний тиждень з точки зору трансферів, вже почали інфлюенсери казати про те, що ж це коїться, Counter-Strike зламаний, е, про сцена зламана, вже декілька там ходять плітки, що декілька е, tier один гравців хочуть взяти відпочинок, е, взяти перепочити. Але серед усього всього була новина про те, що Широ залишив Cloud nine. Це якось так було дуже несподівано і неочікувано. Здавалось, що команда перебудувалась, там вони набрали собі гравців, намагаються щось показувати результати. І тут раптом пих-, е, снайпер, при тому зі стейтмента, я так зрозумів, що він сам залишив цю команду. От, і е, я не знаю, що там сталося і до чого це все е, іде, але факт в тому, що замість Широ прийшов одразу Бумич, там є якісь такі м, результати онлайн, але взагалом, ну, про що тут говорити? Була навіть така абсолютно, як на мене, дика, м, е, дикі плітки з, з того приводу, що Сімпл нібито долучиться до цієї організації. Але дивіться, тут є декілька таких моментів, в яких, ну, я просто не бачу Сімпла там ніяк. Ну, при всьому, при всій, як ви кажете, там малороси там і таке інше, Сімпл розуміє, що він піде в команду до росіян, до чотирьох росіян. Це зашквар. Я думаю, що він це розуміє, як би там не було. А, окрім іншого, те, що Cloud nine не є партнерською командою у Blast і у E S L, це теж важливо. Тобто, якщо Сімпл умовно приходить в цю команду, він не має інста-інвайтів на топові турніри. Для нього і для його а, Ч С В, чи для його самооцінки це теж такий доволі сильний удар. Тому я думаю, що це просто виключно. Тут скоріше я б розглянув якісь варіанти, де Фалконси заплатять сто тисяч п'ятсот мільйонів і заберуть собі Сімпла. Оце може бути. Але те, що він піде в команду грати з росіянами, я в цьому дуже е, сумніваюсь. Хотілося б, звісно, взяти в нього інтерв'ю, але, не знаю, він мене задоджив, я йому в Телеграмі написав, задав питання, він не відповів. І це вже не перший раз, тому я думаю, що комунікація з Сімплом закінчена. Побачимо, як воно буде далі. В будь- далі, в будь-якому випадку, я бажаю Олександру, бажаю Олександру а, успіхів і всього найкращого. Друзі, в мене на каналі, до речі, вийшло е, інтерв'ю з Катією Руденко, це дизайнер з команди Наві, е, дизайнер, який займається розробкою мерчу. І, до речі, ось це теж, е, власне, худі з колекції, казуальної колекції Наві. І, будь ласочка, подивіться, Вуса Шоу, новий випуск вийшов на каналі з Катією Руденко. Раджу вам до перегляду. Ті, хто дивляться регулярно Вуса Влог, я думаю, що вам ця тема і ця персоналія буде, безумовно, цікава.
А, був у нас такий турнір Гусар Кап анонсований, ще, здається, він влітку або на початку е, літа, і ще тоді багато говорили про те, що це перший турнір по ка ес два, і він е, мав проходити в Польщі. Е, великий польський турнір на шістсот тисяч доларів. Але, і там, до речі, мали зіграти Монте, але щось там у хлопців пішло не так, і перенесли цей турнір у хлопців-організаторів. Перенесли цей турнір на дві тисячі двадцять четвертий рік. Причина полягає в тому, що організатори втратили спонсорів, партнерів, які мали підтримувати цей турнір. Ну і цитата Паші Біцепса, який прокоментував е, наступним чином. Я відчуваю, що зазнав невдачі. Мене засмучує вся ця ситуація, коли люди відчувають себе ошуканими, а я поставив свій підпис під Гусар Кап. Разом з агентством ми верифікуємо і перевіряємо кожну співпрацю, але цього разу бачення розвитку кіберспорту в Польщі замилило нам очі. Це мало бути красиво, але закінчилось порожнім безглуздими словами. Я, е, я завжди робив ставку на розвиток геймінгу в нашій країні, тому ця ситуація ранить мене ще більше. Приношу свої вибачення, ваш Папіто. Ну, е, що, більше турнірів тір один, звісно, краще для аудиторії, для ком'юніті, але от тут така ситуація сталася прикра, неприємна, ну то Бог з ним. Все одно, знаєте, я раніше про Гусар Кап ніколи нічого не чув. Тобто це, можливо, такий, знаєте, турнір, який будувався з нуля і планувався е, на якійсь регулярній основі, але на старті, як ми бачимо, трішки не пішло. Дюпрі вже є анонс, Дюпрі буде грати за Heroic до кінця дві тисячі двадцять третього року. Не зрозуміло, з чим пов'язано саме у цей період часу, що типу до кінця двадцять третього року, можливо, це з контрактними обов'язками Віталіті, тобто вони там якось домовлялись. Я думаю, це все не просто так, але тим не менш Дюпрі вже грав і вже є позитивні результати у команди Heroic. Але те, що відбувалось довкола команди Heroic, це просто, та я не знаю, це якийсь жах. Взагалі не зрозуміло, що відбувається там в Данському королівстві. Якось періодично раз на рік вспливають якісь срачі, в яких Heroic з Астраліс інколи навіть а, взаємними такими звинувачуваннями перекидуються і кажуть, що ви придурки, ви самі придурки, і що ви намагаєтесь забрати наших гравців. От тут така ситуація. Ну, взагалі, це ну, максимально ідіот, по-ідіотськи виглядає. По-перше, анонсує Heroic те, що вони прибирають Кедіана. Ну, здавалося б, це, мені здається, це основа і такий, знаєте, ґрунт команди, на якому багато чого тримається. І це видно, що це той самий справжній лідер, той справжній капітан, який веде команду до перемоги, який її мотивує, який постійно говорить круті промови, але при цьому команда якимось чином приймає рішення, ну, точніше, зрозуміло, що яким чином. Тут питання в тому, які були передумови і взагалі через що це сталося, чому ми прибираємо Каспера.
Згодом з'являються деталі. Джабі, до речі, останнє надбання команди, останній новачок, і, в принципі, він підсилив команду, з його приходом Heroic стали грати краще. Джабі та Ставен переведені в запас. Гравці були ініціаторами кіку Кедіана. Ну, така інформація е, промайнула в соцмережах, і пообіцяли продовжити контракти в разі відходу капітана. Капітана прибирають, і після цього Джабі і Ставен нібито продовжують, або вже там викривається це, що вони проводять перемовини з Астраліс. І в той день, коли Джабі і Ставан отримали пропозиції щодо нового контракту, вони нібито відмовились грати далі за Heroic. Тобто там взагалі там така, там, там каша, там чорт ногу зламає, там щось десять місяців вони ще мають грати. І я так розумію, що Heroic зараз прикипіли на це все, те, що вони кікнули капітана, а потім сказали, що підуть в Астраліс. І виходить, що Heroic зараз можуть посадити цю, цих двох гравців на банку на десять місяців. Оце буде... Це буде абсолютно легендарна історія. Якщо вони дійсно так зроблять, я, е, я чесно буду в захваті. При тому від всіх, і від тих дурачків, які це все ініціювали, і від, власне, а, розміру яєць організації Heroic. Ну, вони вже грали, і вже не один раз, і вже Кедіан буде грати на Бласті. Тобто після цього всього, через декілька днів з'являється анонс про те, що буде Last Dance від Кедіана. Як вони це все, як вони будуть грати разом, я, ну, я взагалі не уявляю. Це, це, ну, це, це унікальна історія, такого, мені здається, ще у нас не було.
He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero.
His critics call him the comedian. But this man is a world-class jester.
Не знаю взагалі, як можна було вчинити з таким гравцем, з таким, ну це абсолютно легенда. І я тільки, ну не те, що тільки, окей, ладно, це буде не дуже вірно сказано, в командному виді спорту все ж таки а, все залежить від більше від людей, та, від е, того, наскільки вони згуртовані, але імпакт Кедіана неможливо переоцінити. Ну це просто якесь свинство і нахабство. Я не знаю, як там було насправді. Ставен, до речі, написав твіт, що все не так однозначно. Не вірте всьому тому, що вам кажуть. Не знаю, я хотів би насправді, от якщо говорити про Кедіана, де б я хотів його бачити, для нього існує досить непогана, непогані варіанти. Знову ж таки, з урахуванням того, що Кедіан буде вільний вже там через деякий час, Наприклад, Liquid могли б його підписати. Та ті самі Falcons. Я думаю, що Зонік, як тренер, хотів би мати собі такого капітана. Харизматичного, сильного, дуже індивідуального, снайпер. Ну, не знаю, ну просто це, це одне з найкращих посилень. Насправді, навіть якби Натус Вінсери кікнули Алексі Бі і взяли Кедіана, або навіть якщо б не кікали, а просто взяли, наприклад, Кедіана замість Вандерфула, це б теж було дуже круто, це був би реально прикольний move. Тому тут, мені здається, ще якби, ну не здається, це точно історія з героєм, який, власне, з Кедіаном не закінчена. Варіанти для Кедіана, я думаю, взагалі не проблема знайти, і він точно знайде собі команду, і більш того, буде в ній успішний. І хай ці довбні з героїк ще пожалкують про те, що вони зробили. Також новина про шведську організацію ен ай пі. Бролан залишив цю організацію, при тому не те, що залишив, його, здається, перевели на бенч, і про це, звісно, заявили. Одразу почався кіпіш від шведських інфлюенсерів, зокрема Деніс Валенберг, це такий відомий гравець свого часу, капітан команди ес ка і НІП, швед, він же Валле. Ну, такий, ви знаєте, доволі цікавий персонаж. Він е, заретвітив і зарепостив твіт Джеспера Вексела, він же Джі Ві, з того приводу, що е, цей хлопець, ну, про Бролана мова, е, що він один з найкращих в світі і що велика помилка була перевести його у запас. Тому Джі Ві каже, швидко, швидко підпишіть цього пацана, і він вам зробить гру. Але насправді Джі Ві тут забув вказати одну просту річ, і одразу йому, до речі, в коментарях про це сказали, що дядя, а ти стату взагалі бачив пацана? А ви бачили стату пацана? У нього іде стагнація протягом дванадцяти, шести і трьох місяців. Його статистика падає. Тобто він класний пацан, класний гравець, він всіх може підсилити, але статистика в нього не дуже. Ну, чесно кажучи, е- ну, я до Бролана завжди доволі скептично ставився. Він, як на мене, технічно дуже сильний гравець. Але от коли я дивлюсь на його обличчя, мені здається, що там проблеми з мораллю. І треба над цим попрацювати. Не знаю. Стата дійсно тут вона доволі така красномовна і демонструє те, що Бролану треба попрацювати якраз таки не над командою, а над індивідуальним перформансом. До речі, в продовження теми капітанів Кедіана, знову ж таки, у нас тут буде доволі рідка ситуація, яка не так часто складається на трансферному ринку. У нас буде ще один капітан, і він вже про це заявив, легенда данського кіберспорту Глейв повертається. Тобто, знову ж таки, плюс один капітан. Якщо він не буде грати за Астраліс, теоретично він може перейти і в Героїк. Знову ж таки, варіант, не відкидаємо варіант з Falcons, не відкидаємо варіант з командою Liquid. Ну і, можливо, там в світі того, що сватають і Ніко, і Монесі в інші команди, то, можливо, навіть Глейв може якось перейти до джі ту. Все може бути, чому б і ні. І як сказав Глейв, іноді треба зробити один крок назад, щоб потім зробити два вперед. Базовано. Підтримую. Я нарешті відчуваю, що готовий знову грати в найкращу КС в своєму житті. Я готовий повернутися на сервер. Хоча я все ще на контракті з Astralis. Astralis дозволили мені вивчити нові можливості. І я відкритий до пропозицій. Ну, ви знаєте, знову ж таки, тут з таким досвідом Глейва, тут можна навіть е, довкола нього вибудовувати таку е, стратегію на декілька років. Брати його капітаном, потім його переводити на тренера, і це буде по-любому буде профітно. Ну, це, я не знаю, це, це скарб. От Кедіан скарб і Глейв це теж, мені здається, дуже, дуже такий сильний, збалансований. До речі, може грати на ролі другого АВП. Гравець, який підсилить будь-яку команду. ар пі кей виліз, як то е, е, повстав із пекла. Не було пацана вже більше року, може навіть два, він не грає активно в професійний Counter-Strike, але він оголосив, що готовий повернутися в кс два і чекає пропозиції. Не знаю, хто його підпише, хлопцю вже за тридцять років, але ар пі кей активно стрімить, наскільки я знаю, і, е, як ми бачимо, шукає команду. Але, знову ж таки, тут можна порівняти, так, ар пі кей і там cadiaN, Glaive, самі обирайте, як то кажуть, choose your fighters. Монте заміні-, замінили Liquid на Thunder Peak World Championship, турнір, який зараз проходить онлайн на п'ятсот тисяч доларів. До речі, буде в мене в кінці для вас експрес на ті ігри, які вже у нас будуть незабаром ось третього числа. Ну і що можна сказати? Так доволі дивно, знову ж таки, я коли бачу в онлайні такі гроші розігруються, я просто трішки в шоці. Хочеться запитати взагалі, звідки? Звідки гроші, хлопці? Ви, вам, вам нема куди їх діти? Може, трішки підріжте призовий фонд, зробіть два сезони цього турніра. Ну, в будь-якому випадку вже сформовані у нас пари, є топ вісім команд. Монте отримали слот замість ліквідів на початку, точніше перед турніром, і зайняли друге місце. Ну і, власне, завдяки цьому вийшли вже в чвертьфінал. Що стосується м, експреса на ці матчі, ну, дивіться, я не хочу дивитись на коефіцієнт, тому що, мені здається, вони трішки не відображають дійсності. Але давайте все ж таки спробуємо обрати переможця. бі ай джі проти Cloud nine. Перемагають бі ай джі. FaZe Clan проти Маус. Я думаю, що Фейзи зараз в непоганій формі, не дивлячись на ті всі плітки, які вони ж самі і форсили, що там останній тур, якщо ми тут всі скоро розпадемось, все одно Фейзи виглядають дуже потужно і, в принципі, мабуть, як на мене, претендент номер один. Вони здолають команду Маус, Монте здолають команду Spirit. Це залізо. Ну і Heroic проти Outsiders. Тут просто, знаєте, якби серцем за Heroic, не дивлячись на ті всі проблеми зі складом, які є. Все ж таки, я вважаю, що Heroic, ну не те, що вважаю, мені хотілося б, щоб вони перемогли. Звісно, Virtus.pro тут більш, Outsiders більш стабільний склад, який грає довше разом.
Але вболівати, звісно, ми будемо за Heroic. Тому наше е, сердечко за данський колектив. Сумна новина, ну як сумна, така не дуже приємна, дуже сильно впав, просів онлайн в кс два. І, і ви знаєте, я розумію, з чим це пов'язано. Ну, по-перше, коли гра вийшла, там пік досягав до півтора мільйона, а ось, здається, так, all-time пік мільйон вісімсот дві тисячі гравців одночасно. Це дуже так солідно, це багато, це на хайпі, це круто, але Е, я вважав, що якось Valve, і я бачив, я бачив апдейти, я бачив, що гра покращується, вони її фіксять постійно, але чим далі, тим більше багів, неприємних ситуацій, якихось незрозумілих піків. Е, до речі, професіонали, і в тому числі Вітя Самдаян, зокрема, казав в Твіттері, що неможливо грати онлайн, що різниця в пінгу дуже сильно відчувається, що якщо ти граєш з пінгом двадцять, а у хлопців там п'ять чи десять, то це вже суттєво. Типу на лані відчуття прикольні, все добре, все класно, реєструє куди треба, хітбокси, пікселі, все як потрібно. Але от типу онлайн, ну дно дніще. І ви знаєте, я дивлюсь по кліпам, я бачу, що відбувається, ну це треш, багато всього, якісь, е, ну просто як, як спайкається картинка, моделі лагають, е, споглядач нормально не працює. Ну просто гра гімна, реально, і зараз немає бажання грати в Counter Strike два. І я розумію людей, яких не хочуть грати в Counter Strike два. Більш того, ті самі професіонали постійно жаліються, кажуть, читери в кожній грі, в кожному матчмейкінгі, в кожній грі прем'єр-режиму є читер. Це ненормально, це відштовхує людей. Valve, Габен, треба терміново взятись за цю гру і пофіксити, тому що ну далі буде тільки гірше. І це те, що просів онлайн, це якраз таке відображення того, що в грі, в грі є проблеми, і потрібно їх пофіксити. Це, ну, це ненормально, це, це треба виправляти. Будь ласка, схаменіться, роздупліться. Я вас дуже прошу. Тому що ця тенденція, вона не, не добра. Наостанок. Подивіться на цього красуня. Який гарний. Олександр Петрик. Ну, це, знаєте, так, щоб я вам розбавити ці новини, які в нас сталися за останній тиждень. Ставте вподобайку Петрику за таку чудову... За такий чудовий косплей. Бородатий блондинка з довгими, з довгим волоссям. Це, ну, це і смішно, і крінжово, і моя повага. Я за такі речі сам, знаєте, колись виходив в жіночій сукні і співав на сцені. Бувало всяке.
Ладно, добре. Е, є в мене декілька віршів, але сьогодні я, знаєте, от ем, хочу присвятити, е, не присвятити, це такі, знаєте, слова про те, наскільки взагалі, наскільки крута і наскільки різноманітна, наскільки гарна наша країна. Е, в принципі, за своє... За своє життя я доволі багато мандрував Україну, багато де був, але ще є купа місць, де я не був. І якщо вам потрібні якісь поради, куди з'їздити, де побувати, де на щось гарне подивитись, зробіть це. Не зволікайте. Україна дуже гарна країна, дуже гарні ландшафти, гарна природа і купа місць, в яких я вам раджу побувати. От я був, відпочивав декілька днів на Бакоті, це Хмельницька область, це річка Дністер, це неймовірно. Тому сьогодні я присвячую вірш Україні. І все, як це, віршик зі школи, дуже давній, можливо, хтось вже його забув, а хтось одразу згадає. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Дякую вам, друзі, що додивились відео до кінця, поставили вподобайку, підписались. Це був Вуса Влог разом з Вібетом. На все добре, бережіть себе, будь ласка. Пока.